Дніпром і суходолом рушили наші дружинники в степи в район сучасного Мелітополя, щоб завдати нищівної поразки половцям на річці Сутінь навесні тисяча сто третього року. Під проводом Мономаха та Святополка разом із полками інших князів кінні дружини і піхота йдуть у фронтальну атаку. Половці зійшлися як ліс, але стіна щитів і списів дружинників витримала натиск. Бій був жорстоким, та половці не витримали і кинулися в панічну втечу. Загинули десятки ханів, здобич і табори ворога були захоплені, тисячі полонених повернулися додому. Перемога зміцнила авторитет Мономаха і показала: коли князі єдині, Русь непереможна. Цей похід став переломним моментом у боротьбі з кочівниками. Вже незабаром князі готуватимуться до наступних походів та переможної кампанії, що забезпечить мир і стабільність на південних кордонах на кілька десятиліть. Історія повторюється. Як і тисячу років тому, гідність, сила і незламність України зупинять орди темряву степу. Це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.